Як тільки в мене стукне на каналі 1000 підписників, я буду проводити розіграш на зборку FS20. Як в ньому поучаствувати, зараз я вам все скажу. До речі, секунду ще уваги лишньої. Дивіться, я бачу, що підписки приубавились, коротше, применшились, 971. Тримається така цифра вже около 2 суток. Відколи мене перестали виходити ці короткі відео і перестали набирати переглядів, відтоді підписки впали. Подивіться просто на ці перегляди в коротких відео і подивіться на довгі відео. Звичайно, я давно знаю, що короткі відео тільки продвигають мій канал стандартно. На 90% це точно. Але ладно. Тепер дивіться, <clears throat> як попасти в мій ТГ канал. Мало ли щось поміняється і підписки підбудуть. В будь-якому випадку я вже це буду казати доти, в кожному відео, доки не буде 1000. І так, щоб ви знали на майбутнє. Заходимо на моє рандомне, навіть не обов'язково на це, от на це, на друге, третє, от на тоє. Коротше, зайшли на моє рандомне відео. Далі. Нажимаємо на назву відео, от сюди, коли ми зайшли, просто от тут поїхали з пацанами на зачистку фабрики. От. Все, нажали, один раз нажали, і вас перекидає одразу в такий опис, текст відео. Тут пише: "Всім ку, я Коля Бінго, це мій телеграм", і от, ссылочка сама перша, це на телеграм, на тікток і на інстаграм. Беремо першу, якщо в розіграш хочете участвувати. Якщо ще ви взагалі прям красава, взагалі топ, то можна і по тих перейти. Але беремо першу, зараз не про ті. Заходимо в першу. Один раз нажали, щоб у вас нічого не лагало, і переходите. От, в моєму ТГ, де вже пацани кидають всякі от, фотки по FS20, на FS20. Коротше, в мене тут буде розігруватися зборка, можливо, навіть дві. Я ще рішу. Виберу, коротше, час у мене є. І от, просто-напросто, що вам треба? Приєднатися в мій ТГ, і коли я вас зроблю адміном, написати, що ви приймаєте участь. Все. Тупо все, і я вас одразу додаю. Шансів виграти у вас вже 98, бо то, що там два чела доєдналися, але в будь-якому випадку так само не дуже-дуже великі і дуже-дуже мощно. Так що давайте, хто хоче зборку, переходьте в ТГ і напишіть просто-напросто, напишіть, що ви участвуєте. Все. Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Playdown 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, я вибрав для вас пару нарізочок, ну як пару самих-самих кращих моїх нарізок, які я по цій грі зробив. Зробив я нарізки, бо то що бачу, що нарізочки в мене набрали чуть-чуть більше лайків, на там буквально лайків 2-3 більше, але все одно, що більше набирає, те більше вам, так я розумію, подобається. А ще що вам більше подобається, те я і буду знімати. Коротше, вибрав нарізки, бо то що, ну не знаю, лично мені подобається звичайно знімати відео нормальні без нарізок, але бачу, що вам більше заходить з нарізками. Тому дивіться такі нарізки, до речі, Показую вам нарізочку з камер, відеоспостереження. Це у нас де типа як телескоп на гру. От така от приборочка відсліджує, якщо десь затупити на неї попасти, врубаєш таку флешку і ти тупо-напросто от через пульт бачиш, що происходит в банку. Ладно. Сьогодні ми зачищуємо склад, магазин, банк і вулицю, братва. Тобто сьогоднішнє відео, так як я там тут начекло, має бути мінімум на 10 хвилин. Мінімум це не менше 10 хвилин. Хто його знає, наскільки воно буде, але повинно бути не менше 10. Окей, братва, лутаємо тут баночки, баночки, баночки всякі, типа, баночки, цементики і так далі. Що вам можу сказати? Именно мені ця гра дуже заходить. Кому вона так само заходить, напишіть в коменти. Ну, я бачу, що ця гра вам заходить, але кому як і наскільки, мені ж цікаво. Ладно, тут йде така, так сказати, тінь, тут йде по тінях. Дайте. <laughs> Що ти робиш, тип, ну реально. А де? Блін, а що за баги? А чо? Чо їх дофіга? Ладно, ладно, чекайте, чекайте, ё-моё. Ё-моё, почекай! Так, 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 треба відійти. Треба чуть-чуточку трошечки відійти. Так. Чекай, за мене загрузка. Блін, удержувати, щоб открыть на пейджер. Так. Опа. А, що за фігня? Окей. Ладно, тут все вставляємо і йдемо далі. Так, тут у нас. Опа, трупачок лежить. Здорово, брат, здорово! Ладно, полетіли далі. Зараз тут будемо щось трохи підробляти. Тут зажали, з нього залутали його, тут в нього що, тільки один пестик лежав. Ладно, тепер це. Я тут, так сказати, трохи трупів наробив, а тепер лутаю їх. Так, дивимось, опапуємо трупів. <laughs> Дивимось, що в нього є. Блін, ну чого ця луталка так довго йде, оцей кружок? Скоріше б йшло, скоріше би все було нормально. Время гроші, время деньги, ё-моё. Так, дальше. Городов, гріхов. Опа, давайте, давайте це все. Це мінус, тупо один єдиний мінус, який я насчитав в цій грі. Поки що. Поки що це то, що от воно облутується так довго. Окей, полетіли далі. Чуть-чуть пооблутував і погнав шукати далі. Ну ё-моё, треба ж когось мочити, так давайте ще це заберемо. Так відкривати, блін. Відкрили, і тут у нас є такий пірс, так сказати, в банку. Дивіться, приколюху, саме головне. Тут треба, щоб оцей корпус він був закритий, тому що якщо він відкритий, то тупо якийсь снайпер чи ще щось попаде, то і тобі кардик. Так, окей. Окей, давайте всяку фігню тут з чемоданчики порозкидаємо і втічемо. Ну, застрашили чим. Так, от цього от корпуса. Так, ладно, зачистка города. Зачистка города, це в нас йде таке діло поінтересніше. Ну окей. Так, опа, опа, опа! Це, так сказати, вуличні бої, як я і казав. Банки, пірси ми самі прочистили. Так, давай, давай, давай. Зараз у нас тут вуличні бої. Магазини я прочистив, банки теж прочистив, і зараз останні це вуличні бої. Так, тут.
Бляха, і мене тупо вибило на початок гри. Обідненько, обідненько. Ну окей, давайте зараз виберемо основу і повернемося назад за одне мгновення. Раз, два, три. Повертаємося. Опача, і я знову в грі, я знову, так сказати, в чаті в рулетці попав. Опа, крутиться. Так, це окружки, блін, а мені дуже-дуже бісять. Давайте загружатися, ну йоми. Так, о, а що це таке? Це що, кіно Пентагон чи що? Ладно. Так, заходимо на комп'ютер, братва. У нас де зараз банк. Банк 3D. Банк я прочистив, але мені вибило на ще один банк. Так. Давайте подивимось тут. Ну, really, це банк, а тут, блін, якесь кіно! Алло, дятли! Блін, а вони мене тупо не чують, ви що, гоніте чи що? Вони мене навіть не чують. Я по них. Бляха, ні, вертаємось назад. Тут я всі цю, так сказати, машину цю, типу, в цей транспорт, який піднімає погрузчик цей. Окей, он тут тип появився. І, кстати, що це не з моєї банди, що саме странне. Ну, це навіть не Саша, не Сережа, ну ніхто, я ні пацанів не кликав. Я нині мав сам грати. Непонятка. Блін, а мене оті тіпи напрягають, тупо сиділи там, як нічого не було. Я по них стріляв, йо-моє, бляха, стріляв! О, а як? Бляха, от передивіться цей момент. Я з стіни появився. О. Окей, я вже на вулиці, брата, оце як GTA 5. Чимось воно напоминає. Ну ні, графіка GTA 5, а управління як GTA 4. Знаєте, це. Або Payday 4. Окей, тут тіпи. Так, скидаємо гранату і тікаємо. <laughs> Це їм хана. Да? Бум! Бляха, граната взорвалась. Так, окей. У мене, знаєте, Free Fire, я коли грав в Free Fire, ото таке саме було. Таке саме прицел. Опа. Так. О, блін, а ти що тут забув? От це поворот. Ха-ха. Блін, а той тип звідки він взявся? Його взагалі там не повинно було бути. Там взагалі нікого не було. Це ж глухий банк, ну йо-моє, всі ж там на корпоративі якомусь. Що тут таке? Що кіно, не танці. Ай, ладно, коротше, п'ять кім, що я розпина. О, блін. Фух, в мене реакція бистра, але озвучувати це все так бігом не встигаю чогось. Бо я зараз буду тако бекати зараз, так що ви нічого не почуєте або не зрозумієте. Так, окей, більярд. Фіг з тим більярдом. Та блін, ну чому мене опять викинуло на початок гри? Ну ё-моё, ну персонаж, кстати, хорош. Повертаємось. О, золото, золотий чемоданчик, який я собі вже присобачив. Так, опа, тут хтось, блін, пасту їв цю Ролтон пасту і не доїв. Капець, що, издеваетесь чи що? Ладно, ладно, я нічого не бачу. Допустим, я нічого не бачив. Окей.
Окей. О, да. Капець. Так, окей. Будемо так і зараз далі робити щось. Ну, в принципі, я вже все так залутав. Ну, і робити мені так то нема що. Окей. Ну все, братва, у нас вже настала ніч. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую вам за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока!